Дев'ята ранку, ринок привокзальний. Інспектори рибоохоронного патруля спільно з Держпродспоживслужбою перевіряють продавців риби, дивляться, чи є у них документи на вилов та продаж.
Експертизу ви показали, так? Да?
Надали накладну, так? Да. А де була?
Продавчиня Олена Штурмаревич Суспільному розповідає, рибою торгує понад десять років. Вирощує її у власних ставках у селі Переорки на Вінниччині. Каже, за день продає до ста кілограмів. Документи на продаж риби у жінки є.
Є короп, є толстолоб, є амури, є карасі, у нас риба є різна, і щуки, і соми, ну це ще запустили, ще не вилавлюємо. Ставків випускаємо, зимувала. З документами у нас все гаразд, у нас є договір оренди, у нас пуск води, лабораторні аналізи, все ми маємо.
Усі ці документи помічниця продавчині показує інспекторам. Про те, що з квітня діє нерестова заборона, Олена Штурмаревич каже, знає.
сто кілограм.
Ще ж в машині, ви знаєте, що в бочці плаває живенько.
В машині в бочці?
А це ринок «Урожай». Документи інспектори перевіряють у підприємця Олега Хлопчинського. Рибу, яку реалізовує, аби та не псувалася, каже, зберігає у бочці.
Компресор на бочки, тобто риба постійно жива. Два тижні, місяць можемо хранити, тільки воду міняти.
Останнім перевіряють ринок на західному автовокзалі.
У мене питань нема.
У мене теж.
Дякую.
Тут, як і на попередніх базарах, порушень не виявили, каже Роман Кересь, заступник начальника міського управління Держпродспоживслужби області.
На момент проведення спільного рейду з рибоохоронним патрулем порушень не було встановлено, оскільки вся жива риба, яка реалізовувалась на ринках міста Вінниці, реалізовувалася за наявності супровідних документів, тобто товарно-транспортної накладної, і при наявності експертного висновка, який видається лабораторіями на ринках безпосередньо, за відсутність супровідних документів на рибу. Складається протокол згідно сто сьомої статті п'ятдесят одна гривня адміністративного штрафу мінімальна, від п'ятдесяти одної до трьохсот шістдесяти п'яти.
За словами Сергія Данаїле, представника рибоохоронного патруля, нерестова заборона діє з квітня і триватиме до двадцятого червня. У цей період рейди проводять не лише базарами, а й водоймами. Якщо правила рибальства порушено, штрафують, каже Данаїле.
За останній тиждень двадцять вісім адмінматеріалів було складено, чотирнадцять з них грубих. Збитки були значні там і на один мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, і на сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.